Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про щось веселе або хоча б позитивне, наприклад, про підроблення документів з метою ухилення від сплати податків. Взагалі, коли я вивчала тему, скажімо, ну, назвемо це оптимізації податків, але, звичайно, оптимізація буває в тому числі кримінально карана. Тобто ми говоримо зараз про злочин у вигляді підроблення документів з метою ухилення оподаткування. А коли я вивчала матеріали про такі злочини, я навіть читала дисертації, які люди захищали на цю тему, і підроблення бухгалтерських документів, тобто фальсифікація документації, це, знаєте, це хрестоматія, тобто це класика ухилення від оподаткування, підроблені документи. Особливо це було популярно взагалі завжди. <laughs> Річ у тім, що це зараз дуже складно підробляти документи, тому що фактично використовуються технології, використовується аналіз даних, використовується big data, яка дозволяє перевірити, скажімо, ідентичність тої чи іншої операції у вас і у контрагента. Причому вона існує в усіх країнах. Є окремо, скажімо, доступи у податкових органів, є у правоохоронних органів доступи. Тобто існують аналітики, існують аналітичні системи, програми, які звіряють ідентичність операцій, які відображені у різних контрагентів. Але підроблення документів було, є і буде. І питання у тому, по-перше, з якою метою це робиться, ну, тобто є взагалі-то різні цілі підроблення документів, але якщо ми беремо у фокус, власне, у ухилення від оподаткування, то найпоширенішими є, власне, малювання документів, які насправді не існують. Причому я би вирізнила два такі різновиди. Перше – це малювання таких документів від контрагентів, які так само не існують. Тобто це фіктивні компанії, удавані угоди і так далі. Тобто це виключно, ну, ми зараз говоримо про злочини, не робіть так, але з точки зору наукової. Ми беремо абсолютно фальсифікацію, підроблення документів, а також це може бути підроблення угод, які фактично існують. Наприклад, є якась велика компанія, з якою ви справді маєте взаємовідносини, і ви вирішили додати декілька документів від цієї компанії, яка, в принципі, навіть не помітить того, що ви щось там додали. Ну, тобто, <clears throat> А можна, ну, чи існують способи зробити це непомітно і підробити якісь документи, які не будуть кидатися в очі? Ну, так, існують, звичайно, існують. Ну, я не буду зараз вам в деталях розказувати, що саме використовується при підробленні документів і як, власне, це якісно робити, тому що це погано. Але можу сказати, що успішно, наприклад, такий маленький приклад наведу, що успішно можна використовувати документи, яких насправді немає, скажімо, із закордонних відряджень. Тому що якусь зустрічну перевірку з нерезидентом, де ви могли щось купити в якомусь магазині, і вам надали фактуру, чи вам надали якийсь чек, чи від руки написаний документ складений, ну, це дуже складно перевірити. Тобто це такі, знаєте, в принципі, невинні дрібниці, ну, вони несерйозні, ви не, ви не, не створите документів там на мільйони доларів, щоб всерйоз ухилитися від сплати податків. Але, ну, на такій дрібній ситуації можна проілюструвати, що, в принципі, існує спосіб підроблення окремих видів документів. А як його визначати, власне, тобто як викривають такого роду злочини? Ну, звісно, є зустрічні перевірки чи звірки, тобто можна направити запит контрагенту, який підтвердить, чи була така операція, чи її не було. Взагалі вони колись у нас називалися, ну, так і називалися зустрічні запити, так, зустрічки. І за кордон при великому бажанні можна направити запит за кордон. Все залежить від суми і від органу, який займається вашими справами. Якщо це податкові органи, це одна справа, якщо це правоохоронні органи, якщо це взагалі, то вже кримінальна частина, так, тобто вже ухилення в особливо великих розмірах, чи, наприклад, зловживання, чи інші, ну, дуже-дуже погані речі, воно завжди прив'язано до суми. Якщо ви підробили чек на сто доларів, ну, просто навіть ніхто не буде розшукувати це. У податкової дуже багато методів отримати додаткові податки і без збирання чеків там на п'ятдесят-сто доларів чи на п'ятсот доларів. Розумієте, да? Мова йде про сотні тисяч, мільйони, десятки мільйонів і так далі. А взагалі, ну, якщо цікаво говорити з точки зору історії ухилення про оподаткування, то ми з задоволенням будемо висвітлювати цю тему виключно з науковою метою, звісно. Наполягаю на тому, що робити так не варто, хоча б тому, що це злочин, кримінально караний злочин. Я бажаю вам прекрасної п'ятниці, думайте про хороше. Я сподіваюся, що ви в безпеці і все у вас буде добре. На все добре, до побачення.